Оце дійсно за два роки перший раз мочу руки в Дніпрі. Ця висотка, вона тут сама висока була, а вже ось все будують і будують. Я жив у Москві майже п'ятнадцять років. Майдан. Там я не дуже розумів. Ну, я завжди патріотично був настроєний, десь піддержував, ну, не дуже розумів, що сталося, але коли почалась війна в чотирнадцятому році, я вже не міг спати, я не міг працювати, я не міг про, ні про що думати. І я рвонув, кинув все. Тобто все залишив там. І приїхав сюди. В чотирнадцятому я приїхав, в жовтні місяці, в листопаді я вже служив у двадцять п'ятій окремій парашутно-десантній бригаді. В сімнадцятому звільнився, вже батьківщину я спас, я так думав. Там в мене травма була. А в двадцять другому році я, да, так, я, я працював за кордоном, я знав, що буде війна. двадцять четвертого я прийшов на роботу і узнав, що почали бомбити. двадцять п'ятого я був вже в Україні. І буквально за декілька днів відправився на Донбас. Коли я попав в полон, у мене загинув весь мій взвод в цьому в одному бою. Крім п'яти чоловік. Я пішов в розвідку, перший населений пункт, ну і там із стрільбою, з усім я попав в полон. Я сидів в Курському СІЗО, нас літаком Іл сімдесят шість прилетіли в Курск. Тут почався ад. Ну, розказують, як нас били кожен день, три рази в день. Як... Я прийшов шістдесят п'ять кілограм, я ходити не міг. Три куска хліба і треть кружки під названням чай. Оце вся їда на день. Плюс закрите приміщення, звідки нас раз п'ять вивели в друге приміщення, щоб е, там зробити дезінфекцію, тому що вши заїдали вже всю тюрму. Вікна позабивали, щоб навіть ми в тюремний двір не могли дивитися. Ми сонця не бачили. Голод, щоб ви розуміли, це така штука. Я розумію зараз е- свою бабусю, там маму, яка там застала ці голодні часи, ці крихти з хліба змітати, хліб не можна так ложити, там викидати і так далі. Я це дуже розумію, тому що голод в тебе в голові круглосуточно, це місяцями, роками. Ти засинаєш, просипаєшся, ти думаєш, коли тобі дадуть ці три шматка хліба. По дванадцять чоловік сиділо в камері, то вільного місця було менше квадратного метра на людину. Сидіти на нарах не можна. Просто не, не Боже упасі. Це тільки або на полу, якщо дозволять, або стоячи. Їли, ложок не було, щоб ви розуміли. Отак, як собаки їжте. Ну, я казав про три шматочки хліба, це основна їда. А те, що давали в миску, ну, це можна одним ковтком випити, якась бурда, не, не без солі, без, без нічого. Ну, ну, вода. Нас били по розпорядку. Утро, обід, вечір, допроси безконечні, там це все весь час і збивається. Люди, ну, тому там проблеми з почками, з ногами, і в мене також. Нас травили собаками, це вони там дуже сміє, їм смішно. Доктора там на кожен ранок приходили, ми називали їх доктор смерть. Бо, бо їм дуже було смішно, як нас б'ють. Стільки викладають у нас полонених їхніх, як військові беруть. Я просто не уявляю, кому в башку прийде виложити нашим, з наших військових, як там ці іздівательства, бо такого немає. Я, я, я знаю, що такого у нас просто немає, не може бути, ми різні люди. А там це навпаки, там треба зняти, от, от, як пінають ногами, як там повзають, заставляють повзати, і там і все це. Ну, ну, це, це може, я не хочу, щоб це, я не хочу це, про це говорити. Я сержант взагалі. Ну, там проходив як майор ес бе у. Тобто я, ну, можна довго розказувати, що нас заставляли там робити, там, і да, ми це робили. Ну, виходу немає. І співали гімн Росії, що починався ранок. Ну, я навіть, ну, я не знаю, як буде в дальнішому, але я не потребую психологічної допомоги, а багато хлопців, особливо молодих, з цим треба щось робити, які повернуться, повертаються потрошку. Саме популярна тема для розмов – це їда. Бо ти голодний настільки, ви не можете собі уявити, як би це не представляли. Це їда. Хто що їв, хто що готовив, що готовила мама, жінка. Ну, це сама популярна тема. Ми говорили про, ну розумієте, два роки в закритому приміщенні, там обговорили, хто фермер, я там про фермерство знаю, там вже наче бібліотеку прочитав. Я був шістсот вісімдесят три дні, Ну, легше сказати, про що не думали, чим там переговорюється все. Хто в щось вірить з вірою там і, і знає, чому так, і просто вірить, що це закінчиться, ну як би то не було, або смертю, або, або я буду тут сидіти і вам розказувати. Тому набагато легше. Ми нічого не знали, ми не знали, що робиться на фронті, тобто нам нічого не говорили, хто де воює, чи як Україна жива, не жива, але якимось чином, я не знаю яким. Ми знали, що Україна бореться, Україна, ну, це значить віра. Ну, держаться хлопці. Виходу немає. Коли когось забирають е, із камери вночі з віщами, це ти скручуєш матрас, там, в принципі, більше нічого немає. Матрас, подушка, одіяло. Там, там же простині в кого є, в кого немає, там такі, що е, ви не уявляєте. То це значить, його кудись або відвозять, ну і надія, а вдруг на обмін. Це була середа, ой, я зараз число не пам'ятаю. Вночі мене піднімають з віщами на вихід. Андрій звали товариша мого. Ми переоділись, це ж мішки на голову, ізолента, все це посадили в автозаки, довго везли кудись, привезли в цих мішках, посадили в автобус. Ну, ти розумієш, це автобус. Ну, в общем, ми цілий день, це вночі було. Ми цілий день до вечора вже почало темніти, заходить їх якийсь підар, говорить, скажите спасибо своїм властям, вони сорвали обмін. Крім нас, ну, видно, з других там зон теж попривозили хлопців, цілий день ми просиділи. В общем, ваша сторона сорвала обмін. І нас увозять таким образом опять двох, ну, кого куди, назад. Ну, тут, звісно, розстройство було, ну, уявіть собі, думаю, не з моїм щастям. Рівно через... Я змирився, ну, фіг з ним. Тиждень пройшов, рівно через тиждень, опять середа, вночі все повторилось, мене і цього ж Андрія. І такий прикол, він знаходить в кармані там десь стікер з сахаром, з цукром. І ми його ділили. Там така манюсінька камера, нас закрили, щоб ми переодівались. І він в цій одежі знаходить цей стікер, там затертий з сахаром. Ну, смачнішого в своєму житті я нічого не їв. Ми його ділили, там, не дай Бог, пересипеш. Ну, ми вже, вже розуміли, що, що це повтор обміну буде. Ми вже розуміли, що нас іще раз одвезуть і не загадували, говорю, Андрюха, мовчи, вообще без слов. Ну, опять же, мішки на голову, ізолента. І Тут все швидше було. Нас обмі... Ну, щоб ви розуміли, всі ридали. Цей браслетик я не знімаю, це теж вішають на руку, ти падаєш на ту землю, ну, ти не плачеш, ти riдаєш. Ну, всяке було в моєму житті, ну, стільки я не плакав за все своє життя. Ну, а так все добре, я думаю, за майбутнє і хочеться ще трошки пожити. Я взагалі сонце за два роки побачив, ну, це одне. Ну, Черкаси це, це фантастично. Це... Я не, я не був в Лос-Анджелесі, там, в Каліфорнії, але зараз літом я, ну, маю змогу проїхати, дивитися. Я просто вийшов в місто, я був у відпустці після півтора місяці госпіталі, це перших півтора місяця. Тоді ще холодно було. Пам'ятаю, йде дощ, люди ховаються. Я не ховав, я ходив по місту, просто ходив, оці і кав'ярні там, і ну, настільки це рідне. Я хочу всім сказати, вірте в те, що вони повернуться. Я відчував цю віру, е, ну, на, на, не, не знаю, на, на якому рівні, там, екстра. Ну, я відчував, що мене не забули. Вірити, вірити, боротись, стукати у всі двері, як робила моя донька.
Якихось інших варіантів не боротися за нього чи просто сидіти чекати не було. Це мій батько, я його дуже люблю і, ну, я дуже-дуже сильно старалась і хотіла повернути його додому. У тата теж така переоцінка відбулася, ну, всього. Взагалі у тата такий характер непохитний завжди був, але зараз він став набагато м'якший, він більше дослухається.
Планів багато. Будинок в тихому-тихому місці, десь на Росії, хазяйство. Ну, така мрія.